Запитайте YouTube про небезпеку ліків, які приймаєте, і він закине вас купою посилань на відео на цю тему. Як реагувати на такі відео? Ще стародавні знали добре і стверджували, що все, що існує в навколишньому світі, є ліками й отрутою, і вся справа в дозі, а точніше в тому, скільки і як ви їх приймаєте. Якщо лікарський засіб схвалено нормативними актами, часто Управлінням з контролю за продуктами і ліками США, так званим FDA, це означає, що користь переважає потенційні ризики, і якщо є показання для застосування, його слід використовувати. Можливі побічні ефекти та протипоказання зазначені в інструкції до препарату, їх слід дотримуватися під керівництвом лікаря. Ті, хто лякає про небезпеку ліків, мають одну мету – змусити вас дивитися їх відео, тому просто ігноруйте. Вони приносять більше шкоди, ніж користі. Дякую за лайк і розповсюдження відео.